Сьогодні в нас огляд від супротивного, тому ми будемо не розбирати, а збирати зарядну станцію. Перед нами плата її інвертора. Ось така платка з чехлами, намащена пастою. Високовольтна частина, фільтр, модуль синуса. Вставлено в ось такого плану роз'єми модулі і присоплено якимось герметиком. Бовтається, але контакти ніби нормальні, принаймні проблем з контактами я не бачу. По ось таких дроселях можна впізнати, що це китайська станція. Нічого тут мудрого чи поганого немає. Станція невеликої потужності. Низьковольтна батарея, двадцять п'ять вольт конденсатори, чотириста п'ятдесят вольтові накопичувальні. Силова частина ціла. Прийшла вона з проблемою не працює двісті двадцять. Силова частина повністю ціла, модуль синуса повністю цілий, відповідно були нюанси з запуском перетворювача. Ось він на ес ге-шці з елемкою, є навіть якесь регулювання. Так він тут собі встромляється і присопливлюється. Інвертор вже зремонтував. Тепер тільки залишилося озвучити ціну питання власнику, щоб він дав добро або повертати взад. Так часто буває, коли дефект незрозумілий. Для діагностики потрібно пристрій зремонтувати, а потім оцінити ремонт і тоді дивитися, чи власника це влаштує, чи ні. Ну, а кому зараз легко. Одним словом, плата готова і вона працює. Тепер працює правильно двісті двадцять. Це така шпаківня, в якій воно жило. І вже по її вигляду можна зрозуміти, що змовпували ту станцію. Як бачите, всі зайві акумулятори тут повиймали. Їх тут поставили не густо, не багато. Маємо три, чотири, вісім, шістнадцять банок стоїть. От, можна було напхати набагато більше, але, мабуть, та модель не передбачала. Щоб не було видно порожнин, заклеїли. Ну, то я так жартую. Що за банки? Не знаю, мабуть, щось фосфатне, бо на одинадцять шістсот п'ятдесят не факт, що схоже. Хоча може. Я вже просто замучений і можу не впізнати. БМС-ка на таких моднючих транзисторах з шунтами. Струм, якби воно мало би видавати, непоганий, судячи по всьому. Є два термодатчика, причому оба датчика зав'язані на от датчик температури інвертора і датчик батареї зав'язані на БМС-ку. Тобто при перегріві інвертора БМС-ка відключить навантаження. Ну так китайці придумали. Передня панель. Ні, передня панель потім. Корпус виглядає ось так. Ось таке дупло. І всередині знизу закручується, залазить модуль.
Ззаду є ліхтарики бокові, дупло. Ми такі станції схожі по дизайну бачили, Brevia іншої потужності. А це є Brevia трьохсотка, по-моєму. І саме такої в глибину ми ще вроді не лізли, тому показую. Конструкція трохи дурна, тому що треба познімати ліхтарики, повідкручувати, повідклеювати весь пластик, щоб її розібрати. І алюмінієвий корпус. Не менш дурна конструкція в станції, з якої її змавпували. Це, по-моєму, УА там якась була сімсот чи якась. От, хоча там та станція доволі якісна, з аналогічною шпаківнею і з аналогічною схемотехнікою. Хоча ні, схемотехніка інвертора там була інакша. Там, я пам'ятаю, теж були проблеми по живленню і зовсім інша була схемотехніка. Принаймні низьковольтного перетворювача. І транзистори в тамтій станції були ес ем дешні. По-моєму, в мене є відео на цю станцію. Потім знайду, якщо знайду, то воно буде десь отам по посиланню. І тепер залишилося дочекатися добра і тоді збирати її. Цікаво мені, в чому сенс цього рішення в шпаківні. От сюди вставляється планка додаткова. Це є низьковольтний перетворювач. Для чого він тут? Тому що плату відносно корпусу зле зробили і вибрали зазор. Чи треба охолодження додаткове? Тяжко сказати. Але, як бачите, охолодження тут не так, щоб добре було. Дам трохи свіжої пасти. Передня панель станції позаду має приклеєні розетки, жменю конденсаторів, фільтрів, дроселів перетворювачів. Трохи навісного от висить. На бік покладено, щоб влізлося, бо доволі плотно то все набите. Якщо не рахувати вільного простору над батареєю і в самій батареї. І тут живе центральний процесор. Є зворотні зв'язки від інвертора, тобто станція знає, коли з ним щось не так, і тому воно не догоріло до кінця, а падало в аварію. Збираю тепер докупи. Тут треба трохи слідкувати, щоб не наплутати, що куди підключаєте. І можна вмикати. Станція має цікавий алгоритм роботи. В повністю виключеному стані Б М С обесточує станцію повністю. Коли ви включаєте навіть ю ес бі ді сі, станція запускає Б М С-ку і заживлює вже інвертор, але інвертор ще не активний. Щоб ввімкнути інвертор, відповідну кнопку треба нажати, і тоді вже йде сигнал запуску інвертора. Вмикаємо інвертор. Пішла, лампочка двісті ват включилася. Так воно приблизно і показує. Максимальна потужність станції триста ват. Ми її навантажили відсотків на вісімдесят. Цього, я вважаю, достатньо. Можна довантажити паяльником. Є друга розетка.
Ось так. В результаті маємо двісті п'ятнадцять ват. Станція працює. Ганяти далі немає сенсу, бо проблема була по низьковольтній частині, а не по силовій, сила ціла. Так само була пред'ява, що станція спалила зарядку хлопцям військовим. Не могла станція спалити зарядку. При виході з ладу інверторної зарядної станції напруга падає до нуля. А якщо і є якийсь викид, це на мілісекунди і потім все одно нуль. Тобто станція подібного класу не може спалити щось по навантаженню. І скоріше, можливо, згорівша зарядка якось посприяла виходу з ладу цієї станції через перевантаження інвертора, але по низьковольтній частині, бо сила вся ціла. Ну, відремонтував той добре, збираю, скручую. До речі, саме по такій станції мені недавно пред'являли претензію, коли говорили, що через півроку після того, як вона стояла, вона не заряджається. Зарядка підключається тут збоку. Але в даному випадку інвертор не працює реверсом, він не має жодного відношення до зарядки, пішов струм зарядки. І відповідно приймати претензії я не збирався, оскільки людина була не в адекваті і пробувала на мене піднімати голос, пішла за кораблем. Особливість станцій такого плану, як цієї китайської, так і оригіналу, посилання на яке ми потім десь там бачили чи побачимо, є в тому, що в них пасивне охолодження. Їх не можна використовувати як упс. Тобто, коли ви її вмикаєте від двісті двадцять на зарядку, а до виходу двісті двадцять підключаєте котел, холодильник чи ще щось, постійно працює інвертор і перетворювач зарядки. І накопичується тепло. Відповідно, може бути перегрів, можуть постріляти від перегріву конденсатори, тому не використовуйте її круглодобово в режимі упса, тим більше на великій потужності. Вона на це не розрахована. Вона має пасивне охолодження, вона є як теплоакумулятор, відповідно вона розрахована розрядити свої акумулятори з номінальним навантаженням в нуль і виключитися, вистигнути. Це, в принципі, все, що про них треба знати. До речі, цікавий факт. Станція міряє потужність по низьковольтній частині. Якщо з включеним інвертором зняти навантаження, можна подивитися на холостий хід інвертора. І в даній станції він складає, зараз хай впаде, нормалізується. І в даній станції він складає десь в районі дев'яти ват.